Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Так, друзі, повертаємося до нашої денної студії. А, власне, як і обіцяла, в першій половині ми говорили про культуру і мистецтво, хоча вона побіжно і торкалася теми війська, про ветеранську літературу, про те, чи побачимо ми найближчим часом вистави за цими творами, ну, поки, поки не передбачається, але будемо сподіватися. А нині з нами на зв'язку військовослужбовець, зараз я вам його представлю, але спершу озвучу тему. Справа в тім, що днями у Харкові відкрився рекрутинговий офіс сто дев'ятої окремої бригади територіальної оборони, а на зв'язку з нами Максим Чувак, Чумак, військовослужбовець цієї бригади. Тож про це і поговоримо. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю, пані Аліко.
А, мабуть, перед тим, як говорити про рекрутинговий офіс, розкажіть про бригаду, будь ласка, будь ласка, чи вона сформувалася на початку повномасштабного вторгнення, чи вона брала участь ще у боях на Сході, де нині виконуєте завдання, які виклики ключові стоять перед бригадою?
Ну, бригада в тому її нинішньому вигляді, в якому вона є, існує, можна сказати, сформувалась на початку дві тисячі двадцять другого року, коли був ухвалений законопроект чи закон про територіальну оборону, як, як повинне бути розгортання територіальної оборони. Як одиниця бригада була створена значно раніше, е, якщо я не помиляюсь, років шість уже тому. Е, от. А в тому її вигляді, в якому вона є, вона розгорнулась лише от незадовго до е, початку повномасштабного вторгнення. І е, з того моменту, оскільки бригада Донецька, е, вона одразу вступила в бій е, на найгарячіших точках е, в Маріуполі, Волноваха, Бахмут, трошки пізніше навіть був. От, тобто на, протягом, на Донецькому напрямку, на всій протяжності лінії зіткнення, власне.
Так, так.
Я, я від початку був у Маріупольському батальйоні, тобто я від початку з перших днів е, е, теж брав участь у військових діях у Маріуполі. От. І відтоді, і по сей день бригада е, знаходиться на Донеччині. Е, Не, не лише виконує, виконує і виконувала завдання на Донеч-, на Донеччині, тобто брали участь і у звільненні Лиману, тобто і на території Харківської області теж були, тобто певні підрозділи бригади, певні там частини батальйонів, певні роти, зведені підрозділи. Така от історія, вона від першого до останнього дня повномасштабки бойова.
А, знаєте, цікаво, ТРО – це ж від самого свого зачину, ну, тобто структура, яка складається там з учорашніх цивільних а, людей, яким, ну, довелося взяти до, до рук зброю, власне, в, в, в розпал вже активних бойових дій. І дуже цікаво, як, на ваш погляд, за цей час змінилася бригада, чому навчилися, з якою нині технікою працюють бійці, там чи є історії, які от найяскравіші для вас, коли люди без військового досвіду ставали там суперсильними бійцями та бійчинями?
До таких історій повно. Якщо порівняти те, що зараз є із першими днями повномасштабки, то це просто небо і земля. Тому що спочатку був достатньо великий безлад, ну, в плані того, що ми одразу вступили в бій і не встигши до кінця організуватися. Тобто було багато проблем на багатьох ділянках. Було, були перебої і там з медициною, були і зі зв'язком величезні перебої і так далі. І я пам'ятаю, наприклад, зі свого досвіду, коли е, тільки е, формувалась е, рота, в якій я був, тобто нас розподіляли, питали, там, у кого є досвід, наприклад, АТО, ООС, там це перша така частина людей була, добровольців, у кого є досвід там строкової служби чи, можливо, якихось там воєнізованої охорони, там це друга когорта. Третя група – це ті, хто взяв зброю в руки от вперше. І таким чином пропорційно складали з цих людей вже підрозділи на рівні взводу, тобто відділення. Це такий найменший підрозділ. От. Тобто зараз це все має набагато кращий вигляд, інший вигляд, тому що є багато нового озброєння, тобто про ті самі дрони тоді майже мови не йшло, майже ними не користались. Зараз на цьому побудована взагалі вся робота. Зараз приділяється багато уваги навчанню, бойовому злагодженню, тренуванням. Тобто дається одразу величезна база, різноманітна і по напрямах, і по насиченню. І все це розвивається планомірно. Тому бригади і військові стали, стали набагато професійнішими. Ті, хто тут уже рік-два, може довше, проявили себе в певних, на певних напрямках. Хтось став офігенним бойовим медиком. У нас є такі приклади, наприклад, є у нас бойова медикиня першої роти мого колишнього батальйону Маріупольського «Амазонка». Вона сама з Кривого Рогу, ніколи не була дотична до медичного напрямку, але зараз це просто суперсмілива, суперпрофесійна жінка, яка витягає з пекла хлопців, не боїться, ризикує, робить свою роботу суперпрофесійно. От, хоча при цьому вона зовсім не мала від початку ніяких ну, відповідних там знань, але мала величезне бажання навчитись, мала величезне бажання е, і мотивацію е, бути корисною і воювати. От.
Так.
Таких історій багато, це те, що впало на думку одразу.
Це як сьогодні теж у вас на сторінках бачила сюжет про те, що дитяча письменниця стала військовослужбовицею, у неї псевдоказка. А, теж така історія, яка вражає, ну, абсолютно, абсолютно різні люди різних фахів відкривають свої нові можливості і спроможності у війську. Нам точно не потрібні будуть якісь вигадки письменників в майбутньому, аби просто <laughs> зібрати і зафіксувати всі ці долі, і це найбільша фантастика, здається, з усіх можливих. А, розкажіть тоді, будь ласка, про рекрутинговий офіс, який відкрився у Харкові. Він двадцять сьомого лютого відкрився, тобто вже трошки, я так розумію, встигли попрацювати. Місце його не розголошується, тому ми там, я попрошу вас наприкінці назвати вже контакти, як людина може до вас потрапити. А наразі яку консультацію надають, яку можна обрати спеціальність у цьому центрі?
Е, так, це перший наш офіс, який відкрився. Будуть іще офіси в інших областях України. Ми дуже дякуємо Харківщині, Харкову, зокрема, за те, що нам пішли на зустріч, тому що можливість для відкриття офісу рекрутингового сто дев'ятої бригади сталася через цей коннект з місцевою владою. Тобто, о, це, це великий плюс. Місце обрано теж не випадково, тому що це також область, регіон, який І місто саме Харків потерпає від російської агресії, і сьогодні кожен день там точаться бої на декількох ділянках. От. Тому є така спорідненість Харкова, Харківщини і Донеччини. Е, так. Е, що можна отримати в офісі?
Так, яку консультацію, яку спеціальність обрати?
Е, е, консультацію можна отримати будь-яку, тобто е, зараз же можливість відкривати офіси надані, в принципі, окремим бригадам паралельно з роботою Т Ц К, щоб життя не перетворювалось на якусь суцільну пригоду, можна прийти до відповідного офісу, відповідної бригади і гарантовано можна служити там. Консультація будь-яка, кандидатів на службу проконсультують юристи по всіх моментах військової служби, бо це все ж таки теж така зарегульована робота, скажімо так. Потім по документації, яку треба надати, є різниця між прямою мобілізацією і контрактною службою. Тобто для контрактної служби пакет документів, наприклад, виглядає там значно ширше, це більш там детальне проходження військово-лікарської комісії. Усім з цим на всіх етапах кандидату допомагатимуть і допомагають працівники рекрутингового центру. І навіть потім уже після оформлення на військову службу перші ну, проходження базової загальної військової підготовки – це теж момент, який допомагають, консультують, ведуть працівники рекрутингового офісу, і навіть перші, перший час служби, там перші тижні. Така акліматизація, там психологічні тести і взагалі допомога з будь-яких напрямків. Але що важливо, я останнє додам, що ну, прийти і проконсультуватись, поговорити можна в будь-який момент, і це не означає, що ви вийдете з, там, з рекрутингового офісу вже військовослужбовцем. Тобто просто можна поцікавитись, будь-яке питання, яке цікавить, ми надамо кваліфіковану консультацію, розкажемо, як воно працює в житті, і людина буде знати відповідь на своє питання.
А, так, а, у вас, власне, от, от у прес-, прес-релізі йдеться, і ви про це згадали, про контракт та за мобілізацію. Я, можливо, не зовсім розуміюся. Я розумію, що про контракт, ну, там ця людина приходить, і от вона там підписує контракт, вона виявляє таке бажання. А за мобілізацією це якщо їй там а, прийшла повістка, я так розумію, та? Тобто після того, як вона має на руках цю повістку, вона може до вас прийти і до вас оформитись. Ну, тобто це не та історія, коли... А, ну, як це працює просто, щоб, щоб я розуміла.
Ну, дивіться, трошки так, а трошки і не так. Контракт, я думаю, що у всіх є базове розуміння, що це певна часова, типу, шкала одразу до цього придається. Це там на рік, на три, на п'ять, можливо, да? Хоча контракт у нас також є і до закінчення, до закінчення мобілізації. От, різниця між контрактом і мобілізацією, і мобілізацією в певному, ну, службі за контрактом більше певних там соціальних гарантій і певних е, виплат. Е, от. Але е, мобілізація буває різна. Вона буває пряма мобілізація, а буває вже тоді, коли вам дійсно вручили повістку, або там, наприклад, е, при, застосували до вас там при, е, прийом бусифікації, так сказати, <laughs> розповсюджений. От. Тобто пряма мобілізація – це коли ти не хочеш, наприклад, в силу певних там причин, хочеш обрати для себе військову службу, але не хочеш себе там заключати контракт, обмежувати себе контрактом з якихось певних причин. Тобто в такому випадку просто твій термін служби буде до кінця військового стану. А у всьому іншому ти точно так само потрапляєш конкретно, якщо навідатись в конкретний рекрутинговий центр, в рекрутинговий офіс, ти точно так само потрапляєш в цю конкретну бригаду, наприклад. Це все.
До речі, щодо потрапляння в конкретну бригаду, ви про це писали у релізі, але я думаю, дуже важливо нам уточнити, що а, військовослужбовці вашої бригади, вони супроводжують майбутнього бійця і під час В Л К, і під час проходження різних процедур, тобто не буде такого, що його перехоплять і оформлять в якусь іншу бригаду, хоча якщо він хотів до вас, ну, бувають же такі випадки, коли поки спуститься цей наказ, людина вже в іншій бригаді.
Саме для таких випадків і е, відкриваються зараз, ну, ще, напевно, з кінця минулого року е, відкриваються рекрутингові центри і офіси окремих бригад. Е, тобто е, той кандидат на службу, який навідався до нас, е, гарантовано потрапить на службу саме до нас, і ніхто його не перехопить, тому що процес уже, можна сказати, запущений.
А, м, вже запрацював центр, м, можливо, вже є якісь, якесь розуміння, наскільки, а, скільки там людей до нього звернулося, чи є взагалі оця активність, а, як люди дізнаються, звертаються?
Е, так, центр вже запрацював. Е, ну, на початку, там, дякую, до речі, вам, що, бачите, прес-реліз дійшов, і це дуже добре. І окрім вас, представники там медіа і ЗМІ Донецького регіону і е, деякі всеукраїнські ЗМІ також вже опублікували матеріали, тобто е, кількість там дзвінків е, поступово збільшується з кожним днем. Спочатку ми трошки сарафанним радіо е, їх е, ну, давали про себе знати, тепер ми запустили цей процес. Е, Адресу е, озвучити не можемо. Єдине, що я скажу, що це досить зручне розташування в районі стадіону «Металіст». От, там точну адресу, куди можна підійти, можна буде дізнатися за контактним номером телефону. Можу зараз сказати, чи краще в кінці програми, <laughs> я не знаю.
Та, давайте скажемо в кінці, якраз слухачі, е, кому, у кого є змога записати, підготуються до цього моменту. Ну, а з іншого боку, я так розумію, що у ваших соцмережах, е, де ви активні, тобто можна все це відшукати, якщо раптом зараз не запишуть.
Звісно, звісно, так.
Мгм.
І якщо відео нашої розмови у вас з'явиться в Ютубі, так що також в описі до відео, якщо він буде, буде вообще плоский.
Так, так, і радіо «Накипіло». Теж долучимось, безсумнівно. А, мабуть, наостанок хочу вас запитати, чи є зараз нестача особового складу? Ну, мабуть, вона, відповідь очевидна, що є, вона всюди є. А, але наскільки, на вашу думку, е, саме там ре-, відкриття рекрутингових центрів можуть допомогти заповнити цю нестачу?
Відкриття рекрутингового центру, я б, напевно, наголосив, що може якісно заповнити цю нестачу.
Угу.
Тобто той кандидат, який приходить до рекрутингового центру, він вже для себе обирає ту вакантну посаду, яка у нас є, відповідно до своїх знань, умінь, побажань і освіти, і мотивації. Звісно, що найбільша нестача, як у всіх, я думаю, що це бойові посади, це і стрільці, гранатометники, кулеметники. Проте є величезний перелік різного роду спеціальності, на які потрібні е, якісні виконавці. Тобто це і водії, це і, знову ж таки, медики, це і пілоти Б П Л А, це і логісти, я думаю, теж, інженери, ну, величезний перелік, це і РЕБ. На кожну спеціальність є навчання, є підготовка Всьому навчать і перевчать, і довчать, як завгодно. Бо це в інтересах і нашої бригади, це і в інтересах і, і збираються служити.
А ви казали про те, що в нових міс-, е, містах, а в інших містах планується, ще поки не можемо проанонсувати, ну раптом нас слухають з інших міст, е, слухачі, де надалі плануєте відкриття центрів?
Можем, можем проанонсувати, є в планах в Одесі або на Одещині і на Дніпропетровщині. Я точно не знаю, чи це буде сам Дніпро, але от в планах поки що такі міста. Можливо, Київ. Ну, це я так окреслив те, що можливо, так.
Мгм.
Добре, що ви перші.
Так, і мені це теж дуже імпонує, подобається. Тому давайте озвучимо, будь ласка, номер, за яким можна звертатися і куди, де, де скажуть адресу, <laughs> як потрапити в центр.
Так, добре. Усім охочим прошу взяти в руки ручки, папір або телефони. Номер телефону нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять двадцять два. двадцять чотири на сім. Дзвоніть,
Зрозуміло.
давай.
Дуже вам дякую, пане Максиме. Дякую, що знайшли час вийти до нас на зв'язок. Дякую бійцям бригади за захист. І бажаю дійсно, аби цей рекрутинговий центр допоміг поповнити бригаду не тільки кількісно, але й якісно. Спасибі вам.
Дякую вам. Ніхто крім нас з вами.
Точно. А, дорогі друзі, передаю слово колегам-новинарям. Залишайтеся із нами і слухайте Радіо Накипіло.